Закарпатці не припиняють волонтерської діяльності та всіляко підтримують військових, які беруть участь в АТО. Цього разу із Мукачева дев'ятого лютого вирушив реанімобіль. Спочатку його доправлять до Києва, автівку зустріне волонтерська організація медиків, а звідти її направлять уже з бригадою медпрацівників у зону бойових дій.
Її основна ціль – це є допомога пораненим у зоні військових дій. Машина є сучасною, машина є повністю оснащеною і повністю готовою до виїзду і на, для допомоги. Основна її ціль – це перша медична допомога, витягнути хлопців із бойових дій і направити безпосередньо до медичного центру.
Придбали швидку допомогу у Німеччині за кошти колективу торговельного комплексу «Гід» та місцевих підприємців. Перед відправкою перевірили технічний стан машини та перевзули у зимову гуму. Тож реанімобіль готовий до виконання бойового завдання і уже найближчим часом рятуватиме життя військовим у гарячих точках. А в тилу волонтерський рух на цьому не припиняється.
Дякуємо всім, хто долучився до, до цієї акції, долучився, долучався і буде долучатися, адже на цьому ми не закінчуємо і надіюся, що мир не за горами.